Так, дорогі глядачі мого каналу, дивіться, є ось такий станок. Ціна тридцять п'ять тисяч за нього. На реставрацію. Кому цікаво, скажу адресу, приїдете, купите у хлопців. Що тут відсутнє? Відсутня, відсутній патрон, відсутній цей, забув, як його називається, сож, у ньому є. Лампи, все інше є. Ну, бачите, що використовувався. Транспортування все за ваш рахунок. Можна поклацати, можна покрутити, подивитися. Цікава річ. Використована була недавно. Ходить дуже плавно, усе гарненько, але під реставрацію. Це я заїхав якраз от показати щось вам цікаве, тому що по одним і тим самим прийомкам не цікаво їздити, а щось цікаве таке треба показати. Двигуни є. Іч. Ось таке. І можна тут все клацає. Що можу сказати, ось якось так. Тому кому треба, звертайтеся, пишіть або ж телефонуйте, будемо домовлятися. Можу розповісти, де знаходиться. Так, всім доброго дня. Покажу, що я тут маю для вас. Багато я чого маю. Все знайшов нове. Старого тут взагалі нічого немає. Знімати на прийомці не встигаю. Так, дивіться, є колесо. Ось таке. Ціна його вісімдесят гривень. Далі є у нас вафельниці. Це у нас буде вафельниця із паспортом сімдесят сьомого року. І, скоріш всього, навіть з гарантією там на сто років вперед. В неї відсутній шнурок і лапка, вон, бачите, відломана. А так все воно повинно працювати. Оце так. Ціна за неї триста п'ятдесят. Ось треба буде ладнати. А ось цієї вона ціленька, гарненька, красива.
п'ятсот п'ятдесят і вона буде ваша. Ну тут уже шнурок є, все є, все присутнє, все, все є. Нічого не відломане, не відбите, ніде ніяк. Сито у нас буде шістдесят п'ять гривень. Далі не буду розгогольствувати, є ось такий диск з напайками. Вроді би всі напайки, я дивлюсь, є. Ціна його буде у нас вісімдесят гривень. Лущилка ось ця буде у нас гарненька, красива, зуби всі ціленькі, все є. Е, ціна за неї триста гривень. Далі є від велосипеда якраз руль ось такий. Ціна вісімдесят гривень. Ящик ось такий. Ціна шістдесят гривень. Цей у нас ящик буде сімдесят гривень. Далі є кришка, у нас буде сорок п'ять. Ці у нас будуть по шістдесят. І ця у нас шістдесят совєтського типу. Так, є ще у нас така річ, рубанок. Ціна сто п'ятдесят. Молотків декілька штук знайшов. вісімсот грамовий. І це, мабуть, вісімсот. Не важив, не знаю. Цей у нас буде двадцять п'ять гривень, цей у нас буде п'ятдесят і цей у нас буде шістдесят. Є вал ось такий гарненький. Не знаю навіщо. Кому треба, ціна його сто двадцять гривень. Так, є е, плиткоріз. Плиткоріза все присутнє. Все є, все цікаво. Ціна двісті гривень. Далі є шарошки для клапанів. Продаю комплектом, щоб можна було ними користуватися. Є взагалі не використовувані. Розміри різні, знайдені на металобрухті. Так, ціна за всі чотириста п'ятдесят гривень. Далі є ось така лопатка, ціна п'ятдесят гривень, ключ сто гривень. Такий ключ на тринадцять, головка, ціна тридцять п'ять, шайба у нас буде п'ятдесят п'ять, це десять, шприц у нас буде вісімдесят, два вальці з камінцями якісь, не знаю звідкиля вони, ну як є. Ціна шістдесят гривень. Два танки, один з пушкою, другий Один з пушкою, другий без. Поломаний. Хтось крутив, крутив, аж краска злізла. Так, ціна за них. Цей ціленький буде у нас триста гривень. Цей з зламаною пушкою буде ціна двісті гривень. Два таких різці, не знаю, такі, щоб мати. Ціна за них, не знаю, п'ятдесят гривень. Цей у нас болванка така на сорок один. Ціна тридцять гривень. Два сверла. І ось іще два. Ось так буде правильно зробити. Чотири сверла буде в нас вісімдесят гривень. Так, ключ у нас є. В ньому відсутній болт, який фіксується. Десь він випав, не знаю. Ціна його сто двадцять гривень. Далі є ось така штрикалка. Я так розумію, це від, від якихось е, тис, е, ваги. Були ваги, і стрілка показувала, е, скільки там є. Комусь на саморобки ціна тридцять гривень, він буде ваш. Дальш, далі ось така річ, сто гривень. Ніж у нас вісімдесят, цей у нас шістдесят, ключ у нас буде ось цей двадцять, цей сорок п'ять, цей у нас буде тридцять, ці в нас нарізати чіпси, комплект тридцять гривень. Далі вилка у нас буде шістдесят, цей у нас буде сорок п'ять, ці в нас зажими, там їх було багато, я один взяв. Кому цікаво, двадцять п'ять гривень, чистити рибу або ж каструлі. Думаю, що чистити рибу. Ціна сорок п'ять гривень. Лопатка сорок гривень. Іграшки ес ер ес ер з ключами до них. Київ. Ціна сорок гривень і сорок гривень. Пробоєць для прокладок. Ось такий гарненький. Ціна сто двадцять гривень. Головки з такою ось. Ціна їх буде сто гривень. Далі йдемо. Є ось такі е, пробойці, не гострі, треба точити. Ціна за них буде шістдесят гривень. Точилка для ножів. ес ер ес ер, ціна два рублі. Ціна за неї сто двадцять гривень. Так, далі дивіться, у нас є ось такі фрези різні. А, ціна за штуку. За штуку. Ціна десять гривень. Ціна двадцять п'ять. Ціна ось цих товстеньких Ціна сорок п'ять, це у нас буде тридцять п'ять, це у нас буде п'ятдесят. Ці в нас будуть по п'ятнадцять гривень. Далі йдемо. Є ось такі різці і заготовки для різців. Ось ці. Хто їх візьме всі разом, ось так, буде ціна шістсот п'ятдесят гривень. А по, по одному буде ціна дорожча. Кому цікаво, звертайтесь. Далі експандер є, ось такий ціленький, гарненький. Ціна двісті п'ятдесят гривень, кому цікаво. Струбцина п'ятнадцять гривень. Мечик ось такий. М сорок два шаг один. Гарненький, повністю новий в роботі, як не був. Ціна сімдесят гривень. Далі йдемо. Є декілька ключів накидних на двадцять два, на чотирнадцять, тут десять, дванадцять. Ось таких три штуки. Ціна сімдесят гривень. Так, є гак, ціна сорок п'ять гривень. Цей десять, цей п'ять гривень, цей десять. Цей в нас буде сімдесят. Набір ключів. Вони одинакові. Перший комплект, другий комплект. Ціна цієї пачки триста п'ятдесят, ціна цієї також триста п'ятдесят. Зубила різні, які вам тут сподобаються. Ціни по тридцять п'ять гривень за штуку і будуть вони ваші. І наостанок хочу текстоліт показати. Розміри є, ціни можете запропонувати для того, щоб використовуватися і робити або ж на ручки, або ж іще кудись, кому як буде зручніше. Розміри у вас на відео показані для того, щоб бачити, а ціну можете запропонувати, ну і купити. Ножі також запропонуйте нормальну ціну, буде вам якраз вони. В даний момент вони повністю нові, як є. Все, чекаю від вас пропозиції. Вайбер вказаний. На цьому буду закінчувати. З вас лайки, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви знаєте і можете зробити. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.